Вітання, шановне товариство! Сьогодні поговоримо про те, як замінити англіцизм фешн на український відповідник. Бо у нас є проблеми не лише з суржиком російською, а й з англійською та іншими іноземними мовами. Тож не пхаємо непотребу свою мову, а вдосконалюємо її, покращуємо, вивчаємо і знаємо свої надзвичайні слівці. І це у нас може бути три варіанти. Це у нас звичка, та у нас поведенція, коли щось повелося, схоже на тенденцію, так? І це у нас мода. І останнє є, скажімо, словом, яке вже давно прижилось в українській, воно не є питомим, але його вживали досить дуже давно. І Григорій Квітка-Основ'яненко, і Леся Українка, і Валеріан Підмогильний, і багато інших авторів. Тобто в українській літературі можемо це слово зустріти. А взагалі, якщо ми з вами будемо говорити про те, що таке мода, або це звичка, або це поведенція, це у нас як таке є визначення, яке дають словники, це недовготривале панування в суспільстві певних смаків, так, що виявляється в зовнішніх формах і особливо так, в зовнішніх формах побуту і особливо в одязі. Так, а тепер я вам зацитую. Отже, Леся Українка. Видно, справді, у вас в Галичині жіноче питання дуже в моді тепер. Далі сватання на Гончарівці Григорія Квітки-Основ'яненко. Гончарівка через своїх дівчат у великій моді. І третій, останній мій улюблений Валеріан Підмогильний. Тут буде більша цитата. Цінується щось, це колись, коли людям робити не було часу, кохання в моді було, лицарі там одне одного списами за дам штрикали. А тепер, якби хто за дівчину побився, сама дурнем назвала б, не та доба. Отже, друзі, на цьому все. Долучайтесь в мій телеграм-канал, посилання в капелюсі профілю. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна. Бувайте!